Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Мене звати Наталя. І сьогодні я вам покажу всі свої процеси, які я розпочала в бейбі-стартах і їх фініші. Два фініша ви вже бачили, а два ще не бачили. Тому <laughs> беріть, що там, каву, в'язання, чай і дивимося, що ж ми нав'язали. Не забувайте переходити по посиланням внизу до дівчаток, дивитися, які в них фініші, чи вони встигли все дов'язати, чи ні. Я думаю, що ви підтримуєте також і дівчат. Організатором цього проєкту, нагадаю, є Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І розпочинаємо, дівчатка. Це відео буде коротеньке. Це відео буде коротеньке, тому почнемо. Першою готовою роботою в мене були ось таке котенятко малесеньке. Даний майстер-клас я буду робити на днях, і він скоро вийде на канал. Я так сподіваюся, що наша спека теперішня <laughs> дасть мені трішки відпочити, коли піде трішки холоду, і можна буде щось пов'язати. При такій спеці в'язати, ну, зовсім не хочеться. Я думаю, ви мене також розумієте. Другою готовою роботою є в мене ось такі шкарпеточки. Я сподіваюся, вам вони в кадрі видні. Ось такі гарні шкарпеточки. Я їх в'язала Alize Lana, не Lana Gold, а ой, не пам'ятаю, Супер Лана, вроді би так, ніби так. Ну, якась Alize, а може це і, можливо, це і Лана, ні, Супер Лана Батік. Так, це Alize Супер Лана Батік. Так, це положу. Далі, наступним стартом у мене був ось такий берет. Я вже вам показувала свої процеси, і я покажу, ось така готова в мене робота. Дуже гарний беретик. Такий виходить на дівчинку десь буквально, я не знаю, ну, рочків 5-6, напевно, можливо, і на трішки більше. Дуже гарний беретик. Мені сподобався даний майстер-клас. Це майстер-клас від Світланки. Силочку на майстер-клас я залишу внизу під відео. До речі, в неї дуже багато майстер-класів на українській мові і для діток. Тому, дівчатка, якщо ви в'яжете на благодійності, чи вам потрібно зв'язати для малечі, там дуже багато цікавого. Я рекомендую, мені сподобався. Також я дивилася ті майстер-класи, які в неї є. Вони випущені ще декілька років назад, ще до війни, і вони українською мовою є. Тому я думаю, що підтримувати особливо таких майстрів, які ще <laughs> до цього вели свої канали на українській, це дуже, дуже добре. Респект. Просто я не знаю. Це дуже класно. Так, це в мене один беретик і в мене є ще один беретик. Ось такий зовсім малесенький, <laughs> як ви бачите. Тут є ось така біла, мені не вистачило пряжі. Ну, зовсім трішки, ви бачите, зовсім-зовсім трішки не вистачило пряжі. Напевно, якби в мене була ось ця резиночка менша, так як в майстер-класі, то в мене б вистачило. Даний беретик, ось по розміру, ви бачите, ну, тобто дуже <laughs> відрізняється. Він набагато менший і він буде, я так думаю, для якоїсь новонародженої дитинки. Можливо, навіть на місяців 6, якщо невеличка голова. Але дуже мені подобається, дуже так мило, гарно. Через те, що в мене не вистачило пряжі, я взяла свою пряжу, додала тут і вив'язала. Я розумію, що це було б зовсім негарно виглядало, і я вирішила ось таким методом зв'язати простого бантика і зробила для того, щоб був якийсь контраст і було видно, що це ніби так придумано. Бачите, це просто так придумано. <laughs> Ми завжди в'язальниці вміємо так робити, правда? Якщо щось не так, це все так було задумано. Це просто щось там видумали та й все. Ну, ось такі мої 4 готових роботи. Я дуже дякую Вікторії за дані старти. Це для мене було супер. Моя корзинка <laughs> на петельку збільшилася, набагато збільшилася, я вам скажу. І наразі це для мене дуже добре, скажімо так. Це все, що я хотіла вам показати, розказати. Це буквально декілька хвилин. Напевно, вже давно в мене не було таких коротеньких відео, але, дівчатка, що маємо, те маємо. Більше я не нав'язала, тому що більше стартів я не робила. Дякую усім за увагу. Дякую всім, хто прийшов і подивився мої готові роботи.
На цьому все. Дякую усім за увагу. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!